Якщо ви хочете бути номер один у своїй ніші, бути експертом, розуміти від А до Я у своїй ніші, ви повинні володіти не тільки знаннями, які на території України або на українській мові, наприклад. Ви повинні також черпати інформацію на англомовних джерелах, так, щоб це поєднувати. Адже, наприклад, у нас різні рівні рекрутингу в різних країнах. Якщо стосується англомовного контенту, то ці країни далеко нас попереду. Відображає суть, майбутні тенденції, до чого йти, куди буде змінюватись наш ринок і так далі. Тому це як must have, якщо ви хочете бути найкращим експертом у своїй справі. Тому особисто я поєдную і наші дані з україномовних джерел, і дані з англомовних джерел. Що це дає? Ми таким чином запаковуємо дуже якісний продукт, який в тренді, ми його кастомізуємо під український ринок, тому всім рекомендую такий підхід.